Добрий день, малята, любі хлопчики й дівчата. Діти, давайте разом з вами розглянемо малюнок. А поки ви його розглядаєте, я вам загадаю загадку. В жовте лист пофарбувала, урожай з полів зібрала, золотила вербам коси, чарівна цариця осінь.
Дякую за увагу та бажаю успіхів у виконанні роботи.
Молодці, малята! Так, осінь у нас.
До побачення, малята!
А яка осінь буває? Дітки, барвиста, молодці, холодна. Так, а ще можна сказати, що гарна, різнокольорова. Діти, що змінилося в природі з приходом осені? Так, пожовтіло листя, молодці. Опадає, так, вірно. А ще дуже часто йде дощ. Правильно. А тепер давайте разом з вами зробимо пальчикову гімнастику. Приготуйте свої пальчики.
Вітер північний дув, всі листочки з липи здув. Полетіли, закружляли і на землю впали. Дощик став їх поливати. Кап-кап-кап, кап-кап-кап, градом щедро обсипати. Тук-тук-тук, тук-тук-тук.
Ой, дітки, а куди це ми з вами потрапили? Погляньте навкруги. Де ми? Так, в лісі. А що навколо нас? Дерева, молодці, та ялинки. Молодці, дітки, а чи знаєте ви будову дерева? Давайте разом з вами відповімо на це запитання. В будові дерева що є? Стовбур, гілочки та листочки. Молодці! Правильно! Дітки, сьогодні на занятті я вам пропоную разом зі мною зробити аплікацію «Осіннє дерево». Подивіться, будь ласка, на зразок.
Для аплікації «Осіннє дерево» нам знадобиться аркуш білого паперу та аркуш коричневого паперу, смужки помаранчева, червона, зелена та жовта, ножиці, клей.
тарілочка для клею та пензлик. Візьміть, будь ласка, серветку, простий олівець та шаблон дерева, ствола дерева.
Дякую за увагу та бажаю успіхів у виконанні роботи. До побачення, малята!